Хочу вам сьогодні прочитати слово А, Чоловік невидажоний, лекцеважоний бенкарт, але не може укривати що от джіш уважим пану на випердку. випіртку. Хапенджего випердек. Ка з ізби загрозил шик. Так. Якесь якесь шмруд і випердек то ще до бірки не біж. В принципі, похоже по логіці. Ну, є таке слово в словнику випердек. Я буду читати постійно якісь слова і буду вчити таким образом. Але не моге укривати, ну, це в в вреченні, як воно звучить, але не моги укривати же от уважим панов за випердку. Не могу скрити, що от сьогодні уважам мужчин за випертку. Короче, це слово навіть не перекладається на наш, на наш язик, на нашу мову.